Друзі, вітаю вас на каналі. США та Канада часто стають головними претендентами для переїзду. Обидві країни пропонують величезні можливості та високу якість життя. Однак вирішити, яка з них краще відповідає вашим прагненням і цілям, може бути непростим завданням. За мить ми допоможемо вам розібратися в основних аспектах, розповімо про вартість життя в цих країнах та інші важливі деталі. А поки підписуйтесь на канал та ставте лайк, аби не пропустити наступні відео. Перша віза про життя та роботу за кордоном. Отож, Канада та США відомі своїм рівнем економічного розвитку, високою якістю життя та можливостями для працевлаштування. Кожна з держав вважається ідеальним місцем для еміграції, однак котра з країн є кращою. Щодо охорони праці та тривалості робочого дня. В Канаді уряд активно працює над покращенням соціальних гарантій для працевлаштованого населення країни, як громадян держави, так і експатів. Завдяки програмам відновлення економіки Канади рівень безробіття в країні стабільно знижується. У 2019 році він впав до 5,6%. Для порівняння, у США рівень безробіття 10,2%. Середня тривалість робочого тижня в Канаді трохи вища, ніж у США, складає 40 годин на тиждень, тоді як в Америці 34,4 години на тиждень. Канадські компанії надають мінімум 2 тижні оплачуваної відпустки на рік, а в США працівники мають право мінімум на 10 днів оплачуваної відпустки. США є світовою столицею IT-сектора, також в країні на високому рівні розвинені різні галузі промисловості. Однак багато робітників незадоволені системою охорони праці в країні. В США все частіше зустрічаються випадки скорочення заробітної плати, також працівники скаржаться, що їх можуть звільнити в будь-який момент. Найбільш популярні вакансії в США та рівень заробітної плати – це доглядальниці 24 тисячі, розробники програмного забезпечення 103 тисячі, медсестри вищої кваліфікації 107 тисяч, аналітики ринку 63 тисячі. Проте варто зазначити, що це на рік. Отже, рівень зарплат в США вищий, тоді як в Канаді кращий рівень соціальної підтримки для робітників, розвинена система охорони здоров'я, більш тривала декретна відпустка. Оподаткування канадських працівників. Незалежно від національності, працівники повинні платити федеральний податок у розмірі 15% від загального доходу, якщо його мінімальна заробітна плата на рік становить до 46 600 доларів. Якщо дохід вищий, то і податок на прибуток збільшиться. Крім федерального податку, канадський працівник повинен сплачувати провінційний податок у середньому 10-15%. Податок на прибуток у США також поділяється на федеральний та від штату. Середній інженер-програміст у США сплачує податок на прибуток у розмірі 25-30%. Деякі штати США, наприклад, Вашингтон, звільнені від сплати податку на прибуток. Тепер перейдімо до освіти. Навчання в університеті Канади дешевше в середньому на 27%, ніж в США.
Найкращі університети Канади – це університет МакГіла, університет Торонто, університет Монреаля та університет Квінс. Канадська система освіти дозволяє дітям отримувати безкоштовну державну середню освіту. Вартість навчання у приватних школах від 8 до 14 тисяч канадських доларів на рік. У США розташовано 8 шкіл Ліги Плюща, серед яких університет Брауна, Колумбійський університет, Корнельський університет, Гарвардський університет, університет Пенсильванії, Прінстонський університет і Єльський університет. Середня плата за навчання дещо більша, ніж в Канаді – 50 тисяч доларів на рік. Сполучені Штати дозволяють всім дітям відвідувати безкоштовні державні школи. Середня вартість навчання в приватній школі становить від 10 до 15 тисяч доларів на рік. Хоча середній річний дохід в США та Канаді приблизно схожі, хочемо зазначити, що вартість життя в Канаді вища. Вартість медичного страхування та оренди в Канаді менша, але комунальні послуги і споживчі товари будуть дорожчими. Вартість також залежить від міста, в якому ви проживаєте. Наприклад, оренда житла в Канаді 620 доларів, в США трішки більше 830 доларів. Друзі, ми розповіли вам про основні аспекти цих двох країн, вибір за вами. А в яку країну ви б хотіли емігрувати або вже плануєте, США чи Канада? Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на канал та тисніть лайк, щоб не пропустити нові цікаві відео. Перша віза про життя та роботу за кордоном.